Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді паста для щеплення плодових рослин Innestissimo від компанії Agrichem. Ми вже розглядали на оглядах дві пасти для щеплення від цієї компанії. Сьогодні ж у нас на огляді спеціальна паста, яка призначена для щеплення плодових. Постачається вона в таких банках. Це банка нового зразка. Раніше банки були циліндричної форми із окремою кольоровою кришкою. Зараз ми маємо ось в такому вигляді останні 2 роки упаковану цю пасту. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Ця паста виготовлена на водній основі, але після засихання вона утворює щільну плівку, яка захищає місце щеплення від води. Сама по собі в висохшому вигляді вона нагадує певним чином якусь резиночку. Разом з тим вона має досить добре щеплення з рослиною, тобто після того, коли ми її нанесемо, вона добре лягає і не відвалюється, не відлущується після засихання. За рахунок того, що після засихання паста залишається досить еластичною, вона при рості рослини не розщеплюється, не відколюється, а трошечки розтягується разом з рослиною. Термін зберігання такої пасти в контрольованих умовах, тобто при температурі 5-25 градусів в темному сухому приміщенні, по великому рахунку є необмежений. Якщо ви банку відкриваєте, звичайно, бажано протягом 12 місяців її повністю використати. Одної такої кілограмової банки вистачає приблизно на 200-300 щеплень, як зазначає виробник. Наносити її потрібно тонким шаром товщиною до 2 мм. Відкриємо банку. Всередині ми бачимо пасту. Так само, як і інші пасти, вона трошечки розслоїлась, тобто зверху виділилась вода, це є абсолютно не проблема. Перед використанням її треба ретельно вимішати. Наносити її необхідно або шпателем, або пальцем можна, ну пальці будуть брудні, можна пензликом, тобто чим вам зручно. Перед використанням ми її добре вимішуємо. Бачимо, що вона є досить такої густої структури. Зверху виділилась вода, це не є проблема, її необхідно добре просто вимішати. Зараз ми це зробимо і нанесемо її на гілочку. Отже, ми її добре перемішали, отримали однорідну структуру і тепер можна нанести її на рослину. Тут в нас зразочки лежать. Наносимо ми її тонким шаром так, щоб вона повністю покривала місце зрізу або місце щеплення. Як я вже згадав, такої банки вистачає на 200-300 щеплень приблизно. Велика перевага цієї змазки порівняно з арборіном і Потебен-Сі в тому, що вона є відчутно дешевшою. Потебен-Сі разом з тим містить в собі фунгіцид, який захищає місце щеплення не тільки від води, проникнення різноманітного бруду і пересихання, перезволоження місця щеплення, а й ще й від грибків. У нас тут є зразки нанесені арборіну. Ми бачимо, він коричневого кольору і він повністю засох вже. Також є зразок нанесеного потебена на місце зрізу, який так само повністю засох.
І точно така ситуація буде з цією змазкою, вона підсохне і утворить щільну, схожу на ось цю плівку, яка буде добре захищати місце зрізу, місце щеплення. Якщо змазка є занадто густою для вас, можна в неї додати трошки води, вона на водній основі. Після полімеризації вона вже водою не буде розчинятися. Також важливо пам'ятати про те, що цю змазку не можна використовувати на морозі, тобто вона не повинна замерзати. Після того, коли вона застигне, вона може спокійно знаходитись при мінусових температурах, але використання її рекомендоване при температурі не менше ніж плюс 5 градусів. Під час зберігання змазки так само не можна допускати її заморожування. Отже, пройшла годинка часу і ми бачимо, замазки позасихали. Тут ми маємо Потебен Сі, вона засохла, бачите, і утворила плівочку. Тут ми маємо Арборін, так само вона абсолютно не липне, і Innestissimo, точно так само. Придбати замазку для щеплення плодових Innestissimo ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Agrichem на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.